Доброго ранку, мої любі читачі! Вітаю вас із Божим недільним днем. Нехай Господь благословить кожну людину у її потребі. І хочу подарувати нові поетичні рядки, автор слів Петро Головко. Без молитви день не починай. Як почався, доручи все Богу. Без молитви до сніданку не сідай і без неї не рушай в дорогу. За кермо ти сів, то помолись, знак хреста постав, як йдеш з порога. Трудність є, то в небо подивись, все можливо є у Пана Бога. І хворобі також не корись, не падай в зневіру серед ночі. Як болить, тихенько помолись і дивись в Христа в терплячі очі. За дітей молися теж щодня, бо вони у досвітах, у дорозі. Отче наш принесе їм тепла, коли змерзнуть часом на морозі. Без молитви спати не лягай. Це слова маленької науки. Ніч, спочинок, Богу все віддай. Він візьме тебе на свої руки, заколише, як своє дитя, буде поруч, як прийде тривога, бо молитва — це і є життя. Приведе вона тебе до Бога. Всіх вас обнімаю і люблю.